Так, друзі, привіт! Тепер мова в нас піде про аліменти і дітей. Це тема, яка є також дуже актуальною в наш час. Немає значення, чи дитина була народжена в шлюбі, чи поза ним. Ця дитина має право на своє належне місце в родовій системі. Тобто кожен член родової системи має право на своє місце в ній, оцю ячейку, так? І ми сьогодні знову продовжуємо з вами закон приналежності. І якщо у вашого чоловіка є діти, так, від попереднього шлюбу чи поза ним, або від попередніх, наприклад, відносин, то цій дитині обов'язково потрібно платити аліменти. Офіційно чи неофіційно, але обов'язково. Але якщо по певним причинам, наприклад, мужчина не платить аліменти на своїх дітей, то він все одно втрачає ці гроші через любі інші історії. Різні катастрофи, штрафи, крадіжки, поломки, наприклад, авто чи ще чогось так, розрив контрактів і договорів на роботі. Також через різні поломки техніки, так, неякісно надані послуги, втрату фінансів, втрату роботи чи реалізації, борги, які не повертаються, так, розірваним зв'язком з сім'єю і родиною, а також дитиною, втратою майна чи нерухомості і так далі. Бо пам'ятаємо, що світ у нас об'ємний, і ця несплата все одно піде не на чоловіка і його потреби, так, ці гроші, а те, що він буде постійно сам втрачати і рівно цю суму несплати свого боргу перед дитиною, яку винен їй. Але це він втратить просто через інші ситуації. Світ все одно збалансує, як би дивно це не звучало, так, як би дивно це не здавалось. Просто він ці гроші сплатить не дитині, а світу, іншим людям, так? І ці гроші все одно прийдуть до дитини, але просто іншим шляхом. Від мами, відчима, якимось подарунком, можливо, від тітки, так, виграшом, або якоюсь покупкою чи путьовкою, так, на відпочинок в якості бонуса від когось там, чи від школи і так далі. Тобто пам'ятаємо про закон балансу і Всесвіт, так, те, що має бути сплачено, все одно буде сплачено, воно сплатиться прямо чи через щось. Є борг перед дитиною, краще його оплатити напряму. І зв'язок з дитиною буде, так, і боргу тоді не буде перед нею, і баланс буде у системі. Якщо не сплатили, все одно сплатите, тільки іншим, але і зв'язку з дитиною не буде. Всесвіт все вирівняє все одно.
Він все врівноважить за вас. Гроші все одно віддасте. Питання тільки як і кому. Або добровільно самі, або через штрафи, позбавлення, втрати і поломки. Точно те ж саме і з жінками. Якщо ви маєте сплачувати аліменти чоловіку на дитину, тобто чоловік доглядає цю дитину, краще сплатити добровільно. Просто довіртесь, подивіться навколо, як працює простір. Проаналізуйте і самі в цьому впевнитеся. А тепер щодо балансу, щодо того, що ви очікуєте, що саме цей мужчина, так, дасть вам ці аліменти, заплатить ці кошти. Саме він має заплатити вам саме цю суму, і ви хочете отримати саме від нього. Рідненькі, відпустіть. Відпустіть, ви по законам, так, Всесвіту, ви все одно їх отримаєте. Вони до вас прийдуть, просто іншим шляхом, повірте. Але є певний нюанс, що зв'язаний з аліментами. Це щодо доходу, який ви отримуєте офіційно і неофіційно. Якщо ви маєте оплатити, наприклад, так, згідно законодавства, 25% від доходу на дитину і платите їх лише з офіційної зарплати, а з тієї, що отримали в конверті, неофіційно, не платите, у вас все одно їх простір забере через те, що я говорила вище, так, яким чином буде забирати. Ви їх все одно втратите, ці кошти. Наприклад, ви всього отримуєте офіційно, наприклад, 10 тисяч. А якщо разом скласти офіційно, неофіційно, наприклад, ви отримуєте 100 тисяч. А дитині платите лише з офіційного доходу, тобто 25% це 2,5 тисячі, так? А не 25 тисяч від 100, так як має бути. Тоді простір у вас забере не 25 тисяч, а 22,5 тисячі, які все одно мали йти на дитину. І ви це чітко можете відслідкувати по своїх тратах, боргах, поломках чи крадіжках і так далі. І коли ви це усвідомите, вам уже не схочеться платити таким чином, щоб простір вас балансував через отакі штрафи, краще це зробити екологічно і правильно, по совісті. Тому що Всесвіт, він дійсно тотально справедливий і по рахункам платять всі. Завжди. Всі і чітко платять по рахункам, щоб все було справедливо і в балансі. І краще це зробити грошима. Бо якщо до вас не дійде грошима, простір візьме це стосунками, які ви втратите не лише з колишніми дружинами і вашими дітьми, але і з теперішніми дружинами і дітьми, так? Також реалізацію може забрати, роботу, яку ви втратите, і потім уже забере здоров'я.
на яке вам доведеться тратити ті суми, які ви мали оплатити дитині. Тому краще це зробити екологічно і самостійно. Бо часом говорять клієнти, що щось бізнес не йде, все зробив, люди толкові, продукти, так, і послуги хороші, і надає якісні, і персонал добрий, а бізнес не йде. Одні тільки витрати, то договори і контракти розірвали, і сума відшкодувань, коли почали рахувати, рівно та, яку він має, наприклад, оплатити дитині чи дітям аліментами, так? Але він їх не платить. І після роботи з цим, коли почав платити аліменти, повернув борг, відразу все налагодилося, доходи пішли в 2-3 рази, зросли, так? Все почало працювати і розвиватися. Ось вам і просто, так, оці несплачені аліменти, і перекритий дохід, і оці всі втрати, як Всесвіт це все збалансував сам. Бо пам'ятаємо, що вся енергія тече зверху вниз, від старшого до меншого, від батьків до дітей. І якщо люди, наприклад, не забезпечують своїх дітей, не дають туди ресурси, не передають їм цю енергію, увагу, навчання, досвід, так, оцей догляд, то вони для Всесвіту, для системи, вони наче як тромб, як тупік отакий, так, як кирпіч на дорозі, що в кінці проходу немає. Наче після тебе життя немає, не продовжується. Ти не проводиш цю енергію, а лише береш і капсулюєш її на собі. І тоді родова система так само підключається, вона перекриває цей потік енергії, що може відобразитися в подальшому і безпліддям, так, і поламаними стосунками, неможливістю створити пару, фінансові борги, відсутність реалізації, так, і потім і втрата здоров'я. Бо коли енергія, гроші, так, життя оце, так, проходить від старшого до меншого, від батьків до дітей, то ви тоді служите життю, ви на службі в життя, так, ви передаєте це життя, а не блокуєте його і служите тоді смерті, як блок. Надіюсь, тут зрозуміло з аліментами. Далі, бувають ще ситуації, коли і жінки можуть також цей потік блокувати, навіть коли чоловік платить аліменти на дитину. І тут наголошую на дитину. І коли жінка отримує ці аліменти на дитину, а витрачає їх не на дитину або частково на дитину лише, а решту на себе. Бо типу, ну їй же ж теж треба за щось жити, так, виживати і так далі. І тоді використовує ці кошти як засіб для свого теж життя. Це теж перекос, бо ці гроші виділені на дитину в системі, а не на неї, де їй потрібно стати в дорослу позицію, самій заробляти, утримувати себе, так, а не бути залежною від колишнього чоловіка і ще й дитячі гроші забирати в дитини, які належать дитині, так, а вона забирає їх собі чи на свої витрати.
І тут насправді відмазок може бути багато, і супротиву у вас може бути дуже багато. Але так працює простір, так в системи емоцій нема. Тобто, щоб і мама, і тато вкладали в дитину рівноцінно, рівноправно, а не мама стала ще одною дитиною для колишнього чоловіка, була залежною від нього і сиділа в нього на шиї як кліщ. А за що я маю жити? А як я маю жити? А я ж і пішло, пішло, пішло. Так? Тобто тут багато можна знайти таких причин, чому вона не йде в свою реалізацію і чому вона використовує дитячі гроші. Гроші виділені на дитину. Вони мають йти всі до копієчки на дитину. А не утримали 25 тисяч на дитину, 15 витратили, це добре, якщо витратили 15 на дитину, а 10 на себе, на свої бажання, харчі, одяг, а ще курси, навчання, розвиток, якісь подорожі чи взуття і шубки і так далі. Так? От, чому? Бо тоді ви енергетично стаєте винними, так? І як дитині, і тому чоловіку тоді також. І тоді ви будете цей борг чоловіку і дитині віддавати уже ви, поломками, втратами, відсутністю клієнтів чи реалізації, крадіжками, боргами, так, і так далі. І, звичайно, це боляче. Це боляче проходить. І потім фраза на консультації «Я сама з дитиною на руках, це мала дитина 3 роки, а як я маю жити і виживати, а за що, а як себе, наприклад, там прокормити, а роботи нема, а стосунків нема, а живу лише за рахунок аліментів і так далі. Так? Ось вам і причина всіх ваших страждань. Ви енергетично винні чоловіку раз, друге, ви винні вашій дитині. І всі ваші борги, і ця зараз неспроможність перекриття всіх доріг тільки через ваш енергетичний борг. Ви наче обкрадаєте свою власну дитину, самі того не усвідомлюючи, так? Самі того не помічаючи, прикриваючись своєю якоюсь неспроможністю або ще чимось. Рідненькі, йдіть на роботу, перестаньте ці гроші красти у дитини, станьте в дорослу позицію, почніть самі реалізовуватися і отримувати кошти на себе і забезпечувати себе самостійно. Просто усвідомте, вам ніхто нічого не винен, і тим паче колишній чоловік і ваша дитина. Вони не зобов'язані вас утримувати, спонсорувати, давати вам гроші для ваших хотілок, бажань і так далі. Ви дорослі і ви несете відповідальність за дитину. Ви відповідаєте за себе самостійно, а ще й 50% відповідальності за дитину, як і ваш чоловік має 50% відповідальності за цю дитину. Тому ви повинні не тільки заробляти на себе, але й так само, як і чоловік, вкладати свої 50% в цю дитину.
Бо це спільна дитина і ваша, і чоловіка. Навіть якщо він колишній. І виховання, і витрати, і відповідальність ви за неї несете 50 на 50, а не хтось один з вас. Ось так. І зараз ідемо далі на тему аліментів. Таких випадків менше, але вони насправді є. Наприклад, ви замість 25 тисяч аліментів платите 30 або 50, так, на дитину, тобто більше в рази, там, в раз, в два рази, так? Бо це як ваших, наприклад, 25% ви мали б заплатити 25, наприклад, тисяч, так? Але ви платите більше, бо у вас є дохід, вам це дозволяє, так, як я кажу, це для вас не є така велика трата. Тоді що відбувається? Тоді Всесвіт зчитує цих ваших, наче як 25%, ваших 50 насправді, так? А він зчитує як 25. І тоді він дає вам на 75% ще більше доходу і прибутків з різних абсолютно джерел, щоб кошти до вас приходили, бо ви ж платите 25 на дитину, а насправді ви заплатили 50%. Тобто доходи у вас ростуть. І чим більше ви даєте своїй дитині, тим більше ви в неї вкладаєте, то тим більше вам дає простір, щоб перед вами наче вирівняти цей баланс також. Щоб і ви замість 25% вкладених в дитину, так, а ви ж віддали 50, то і Всесвіт вам свій, так, добавив цей дохід на 75% або навіть на 150%, якщо ви вклали, так, 50 цих відсотків доходу. Якщо ви сплатили половину від зарплати вашої, неважливо, чи вона буде офіційна, чи неофіційна, бо Всесвіт ваших 50% він считав як 25, наче тих нібито ви мали заплатити. І щоб ви їх могли платити дитині, він додав ще 150 вам відсотків, так? Ось який баланс. І у другій стороні, коли ви добровільно, наприклад, вкладаєте у своїх дітей, так, тобто ми розглянули зараз другу позицію, не тоді, коли не платите, а коли більше платите, тобто в цій другій половині, коли ви добровільно віддаєте, вкладаєте в своїх дітей, так, в це джерело життя, то і Всесвіт вам збільшує доходи. Ось вам як працює Всесвіт і як він це все балансує у цій сфері стосунків також. Ось і все, що, в принципі, я хотіла вам сьогодні розказати. Для глибини пропрацювання, будь ласочка, почніть працювати і відновлювати дерево роду. У вас є вся ця інформація. Почніть спілкуватися зі своїми родичами, відновлювати з ними зв'язки, особливо якщо є ті, з ким ви не спілкувалися, або ваші батьки не спілкувалися, або кого виключали. Далі пройдіть практики і прийміть виключених членів роду. Поставте їх на свої місця з любов'ю і шаною, даючи їм гідне місце в системі, належне, те, що їм належить, так?
Далі, при можливості, зробіть розстановку з терапевтом про своє місце в родовій системі. Так, і сімейній системі. Це є дуже важлива розстановка. І також ще одну розстановку, яка називається «Доля» щодо основного сценарію, який ви проживаєте згідно родової системи, який має тотальний вплив на ваше життя. Це те, що обрала насправді ваша душа. Далі відвідайте могилки померлих, поспілкуйтеся з ними, або дома, якщо такої можливості немає. Так? Зробіть поклони своєму роду, хтось буде працювати 9 днів, комусь потрібно буде навіть 21 день для полегшення і для того, щоб відчути цей стан ресурсу і мільйонний оцей потенціал родової енергії. А якщо дуже складна ситуація, то і 108 днів кожного дня, наприклад, так, по 3 системних оцих поклони, про які я вам розказувала, з величезною вдячністю до них. І зробіть також медитації і практики, що викладені в курсі на вирівнювання гілок роду і взяття ресурсу роду. А я вам дякую, я вірю в вас і знаю, що у вас все вийде, бо ви усі неймовірно сильні, навіть якщо зараз ви це ще не знаєте.